Українського вченого конструктора Сергія Корольова. Український геній практичної космонавтики запустив на орбіту перший штучний супутник Землі, відправив в космос Гагаріна і космічний апарат на Марс, керував виходом людини у відкритий космос та першим польотом на Венеру. І все це в зліпленому з лайна, палки і репресій Радянському Союзі. Нобелівська комісія двічі давала запит щодо прізвища конструктора, який здійснив визначні відкриття у галузі. Проте Хрущов відповідав, що конструктор – радянський народ. Багато років російська пропаганда приписувала Корольову росіянський паспорт. Крапку поставив офіційний акаунт України в Твіттер, де зазначили, що в Україні геній народився, виріс та вчився, а в тогочасній Росії був заарештований, підданий тортурам та ув'язнений на 10 років. Звісно, за сфабрикованою справою про нібито передачу технологій ворогам. У полоні НКВС Корольову графином зламали щелепу.